Як потрібно поводитися біля води і на воді? Що можна робити діткам, що не можна робити?
Не можна заходити в воду, не спитавши дозволу. І не можна плавати самому, якщо не вмієш плавати, то можеш потонути. І, і вже тебе не врятують, якщо б тебе потонув. Якщо ти потонеш, тебе не знайдуть.
Чому так?
Бо ти наглотаєшся водички, а водичка, вона солона, це вода, яка в, у Дніпрі. І ти наглотаєшся цієї води, а ця вода не
На дно потягне потім, так?
а, ні, а ця вода тебе ще глубше буде тягнути вниз.
Дуже далеко не можна заходити, бо може волна збити. Людину дуже далеко. А людина може потонути.
А що ж потрібно робити, щоб не потонути, крім того, що запливати і заходити далеко не можна?
Мама і папу кликати.
А ти плавати вмієш сам?
Угу.
Да? А як потрібно плавати гарно?
Отак.
Ручками і ніжками, так?
Угу.
А хто тебе навчив плавати?
Я сам.
Сам навчив?
Угу.
То тобі вже можна далеко запливати?
Угу.
А як можна довго сидіти у воді?
Тільки три минутки.
І все?
Угу.
А потім?
Бо можна потонути.
Або замерзнути, да?
Угу.
Часто на пляж ходите?
Ні.
Не часто?
Угу.
Зайняті всі, да?
Угу.
Тільки можна недалеко заходити. А під сонцем сильно довго нельзя. Надо намазатися спеціальним кремом.
Яким таким спеціальним?
От від сонця.
А що той крем робить?
Він захищає від сонця.
Як захищає?
Так що крем покриває тіло.
Така плівочка, да, захисна?
Угу.
А якщо без цього крему що буде?
Тоді ти перегориш.
З тобою вже таке бувало?
Мгм.
Надо, щоб не утонути і щоб не забрала хвиля.
А таке буває? Таке бачила?
І що ти робиш, щоб такого не було?
Ну, плаваю там до мами й тата. Вони бачать мене. Вони на глибину йдуть, а я за ними.
А хіба ж можна на глибину?
А мама бере мене за руку та плаваю.
А ти ж вмієш плавати?
М, ну, на кругу, ну, без кругу вже не вмію. І вже не вмію.
А з кругом вмієш?
Да.
А чому от легше плавати з кругом, ніж без нього? Як думаєш?
Бо можна без кругу тонути.
А як круг допомагає?
Він, він надувний і він не тоне.
А як же ти поводишся на пляжу? Чи заходиш без дозволу дорослих, чи, чи плаваєш?
Я, я з, досту, з дозволом дорослих. Мама мені іноді не розрішає, а іноді розрішає.
Ти завжди слухаєшся? А чи можна так, наприклад, втекти, там мама відвернулася, а ти бігом до води побіг?
Так не можна, тому що волна унесе.
А нирять можна самому?
Ні, тому що може м, волна накрити, м, ви- витащити з води і може і так понести.
А ти вже плавати вмієш?
М, Під водою вмію, а на воді не вмію.
А як під водою плаваєш?
Ну, ру- руки вперед, отак, е, а потім так розмахую і ногами тіліпаю. Тільки я з маскою вмію і з трубою. Так просто я не вмію.
Ти тоді очі відкриваєш, так як у масці, і бачиш, куди пливеш.
Угу.
Ясно. А чому краще тобі легше під водою пливти, ніж над водою?
Тому що під водою же не можеш упасти униз, е, а на воді можеш упасти і втонути. Можна так, якщо не вмієш плавати.
А як довго можна купатись у воді сидіти?
М, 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 Довго дуже не можна. Тому що може бути сонячний удар, якщо не будеш ниряти.
То скільки тобі дозволяють?
Мені дозволяють е, десять минут.